Христос Воскрес! Це православний вісник і головна тема нашої сьогоднішньої зустрічі – перемога. Перемога Христа над смертю і перемога у Великій війні. Тож у цьому випуску ми почуємо привітання з Днем Перемоги від нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Потурбуємося про живих свідків Великої Вітчизняної. Навідаємо українську святиню імені Георгія Переможця, бо він особливо пов'язаний із травневими подіями 45-го. А ще завітаємо на спектакль «Повертайся живим», присвячений онукам наших ветеранів, сучасним захисникам України. Перший день Великої Вітчизняної у 1941-му волею Божою припав на неділю всіх руських святих, а останній в далекому 1945-му на Пасху. Ця страшна війна коштувала усім нам багато мільйонів життів, але вона зупинила остаточне руйнування церкви та змусила безликих товаришів перетворитися на справжніх євангельських братів і сестер. Від першого й до останнього дня війни православна церква благословляла воїнів, збирала кошти на потреби фронту, потерпала від голоду, гинула у концтаборах, лежала в руїнах від бомб та снарядів. І жодного дня не припиняла палкої молитви, наближаючи нею встановлення миру. Тож у церкви свій духовний вимір цього свята зі сльозами на очах. Про нього слово предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія.
Усіх вас, дорогі браті і сестри, сердечно поздоровляю з праздником із праздників, світлим Христовим Воскресінням. Христос Воскрес! Свято Пасхи Христової – це є свято перемоги життя над смертю. У ці дні ми також відзначаємо День перемоги у Другій світовій війні. Я хочу поздоровити всіх тих, хто був учасником цієї війни, з тим, що вони перемогли це зло. За цю перемогу багато з наших співвітчизників віддали своє життя. Але це для нас свято, тому що ця жертва, яку вони принесли, вона увінчалася перемогою над злом. Як Христос переміг зло, пожертвуючи своїм життям, своєю смертю подолав нашу смерть. Церква молиться за тих, хто помер і на полі брані, хто помер від ран в лікарні чи вже пізніше помер, хто був учасником цієї війни. І завжди церква молиться, щоб Господь упокоїв їхні душі в селеннях праведних. До цього дня приурочений і день примирення. Нехай Господь допоможе всім нам примиритися один з одним перше во Христі. Простити один одному провини, які ми маємо один проти одного. Тому що наш дім, земля, він і великий, і малий. Він великий, коли ми живемо в мирі, у злагоді. Коли біда, він стає тісним, малим. І я хочу, щоб в цьому домі, в нашому земному домі, панував мир Божий і Боже благословіння. Христос Воскрес!
Для віруючої людини не існує збігу обставин, натомість є промисел Божий. Та й хіба можна інакше пояснити, яким чином останній день Великої Вітчизняної війни збігся із днем пам'яті великомученика Георгія Переможця? Так, це було 6 травня 1945 року. Спис Юрія Змієборця пронизав тоді разом із Змієм усю військову машину Вермахту, остаточно її зупинивши, щоб вже за кілька годин розпочалося повне припинення вогню. Відтоді цей святий є особливим покровителем Дня Перемоги. В Україні під захистом Георгія Переможця перебуває багато святинь. Одну з них ми відвідаємо прямо зараз.
Житомирська область, маленьке селище Городниця. Тут наче нічого особливого. Традиційні сільські пейзажі з велосипедами і сільпо, аж раптом очі натикаються на куполи величного жовтаво-білого собору. Це головний храм Свято-Георгіївського Ставропігійного монастиря. Він – окраса села, а понад усе – його святиня з багатовіковою історією. У 1774 році на місці, де нині пам'ятний хрест і квітучі клумби, був дерев'яний храм в ім'я Георгія Переможця.
Гольним каменем входу в храм великомученик. Сходинка, там
Про древню церкву залишилась тільки одна згадка. Ось вона. Треба лише ближче підійти до каплички святого Симеона Стовпника, каже насельник монастиря отець Георгій.
верхня частина цієї сходинки, це являється цим камнем, цією сходинкою, яка була в той час входом в храм.
Отець Георгій мешкає тут 30 років, тому знає історію монастиря як свої п'ять пальців, розповів. Прекрасний собор на честь Георгія Переможця збудували на початку ХХ століття, освятили 6 травня 1903-го. Люди потягнулися до храму, але з приходом радянської влади все змінилось.
В 30-ті роки храм був закритий, і ікони були повністю облиті кислотою і зорудовані.
В воєнний період храм відкрився, проте таких, можна сказати, капітальних ремонтів неможливо було зробити в цей час, тому що це був воєнний період.
Відродження почалось на початку 80-х минулого століття. Всередині можна задивитися на храмові розписи, а потім очі опускаються на ікони. Це образ Георгія Переможця. Він знаходиться праворуч від іконостасу. Ліворуч ще одна святиня – ікона Богородиці «Утамуй мої печалі».
Атмосфера, як в кожному монастирі. Молитва вона коли звучить, коли проходить молитва, намолений храм, багато людей ісціляється в нас.
Я за всіх молюся, і за сина, і за всіх воїнів, які є. У мене зять теж це є. Ну, все добре у нас. Все, тільки щоб був мир. Хочемо, щоб був мир, щоб все було у нас дуже добре.
У день престольного свята тут не проштовхнутись. Так у Городниці вшановували великомученика Георгія і зустрічали предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Онуфрія. Це його перший візит до Свято-Георгіївського монастиря. На радість вірянам блаженніший митрополит Онуфрій привіз часточку мощей святого Георгія Переможця з Хіландарського монастиря, що на Афоні. Впродовж божественної літургії люди прикладались до великої святині.
І ми повинні молитися святому великомученику Георгію, щоб він умиротворив наш народ, умиротворив тих, хто вбиває один одного, щоб такого не було між нами.
Щодо історії обителі, це рідкість, але Городницький монастир об'єднує дві чернечі громади. Чоловічу очолює архієпископ Олександр, а жіночу – ігуменя Зоя.
У нас сестер 45, а братів 35.
Господарство у нас є, у нас і корови ми держимо, і свині держимо, кури держимо, землю маємо.
І намісник, і ігуменя завжди привітні. Зрештою, цей монастир не відгороджується від світу, відкритий для всіх віруючих. Тут завжди чути дитячий сміх і завжди після служби, святкової чи буденної, люди полишають собор з просвітленими очима.
Тиждень, що минув, увійде в історію не тільки відзначенням 70-річчя великої перемоги над нацизмом, вшануванням ветеранів та святковими заходами. Про інші події цих 7 днів дивіться у нашій традиційній новинній рубриці.
У день святкування пам'яті великомученика Георгія урочисті богослужіння звершувались в усіх наших православних храмах. Божественну літургію на престольне свято у столичній церкві Георгія Переможця очолював цього дня керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Цей храм, зведений біля міського залізничного вокзалу 14 років тому, багато хто називає головним собором українських залізничників.
Хоча й серед його парафіян багато людей аж ніяк не пов'язаних із цією професією. Є й такі, що приходять сюди просто помолитися перед дорогою. Всіх учасників богослужіння, в тому числі й настоятеля храму протоієрея Василія Русинку, владика Антоній вітав зі святом та бажав, щоб за молитвами святого великомученика Георгія всі їхні труди і добрі помисли завжди завершувалися перемогою. Ще один Божий дім з'явився в Кіровоградській єпархії у селі Бандурівка неподалік Гайворона. Саме сюди очолити чин освячення Свято-Покровського храму приїхав керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященного владику зустрічали керуючий єпархією архієпископ Іосаф та місцеве духовенство. Колись, а точніше в гетьманські часи, на Бандурівськім хуторі вже існувала Покровська церква, та її в пору богоборчої влади спіткала така сама доля, що й більшість храмів. Нині ж з волі Божої церкви відроджуються, як і ця Свято-Покровська на Кіровоградщині. По освяченні митрополит Антоній очолив тут урочисту божественну літургію, яка зібрала не лише парафіян, а численних гостей, які прийшли із сусідніх сіл розділити радість торжества.
Включаємо телебачення, щоб не бути один на один.
Вітаючи всіх учасників богослужіння зі святом Воскреслого Христа, владика Антоній побажав передусім миру у душі.
Але оце одиночество нас губить. Коли людина приходить сюди в храм Божий, то це і за нас, за кожного православного християнина, українця молиться.
А небайдужим до храмобудівництва місцевим меценатам з благословення предстоятеля Української православної церкви було вручено церковні відзнаки. У головному храмі Свято-Кирилівського чоловічого монастиря богослужіння архієрейським чином звершується нечасто. Кирилівська церква належить до розряду найвидатніших європейських пам'яток історії. Хоча літургія правиться тут щонеділі і зазвичай очолює її намісник монастиря архімандрит Варлам Озимо. Та в ці пасхальні дні недільне богослужіння у Древній Кирилівці звершував єпископ Ровеньківський і Свердловський Пантелеїмон, до слова, перший намісник відродженої обителі. Нині ж владика очолює єпархію нашої церкви, що знаходиться в зоні АТО. Та коли доводиться бувати у Києві, завжди відвідує Кирилівський монастир. Цього разу за богослужінням його преосвященство здійснив у монастирському храмі священницьку та дияконську хіротонії кліриків Ровеньківської єпархії. Під склепінням однієї з найстаріших київських церков також підносилися сугубі молитви за мир у нашій вітчизні.
Здавалося б, зовсім недавно біля корпусів Київської духовної академії семінарії було гамірно, а в повітрі, як то буває перед грозою, матеріалізувалося напруження. Охочих навчатися тут було чимало, але ж конкурс. Сувора у відборі студентів вчена рада Київської духовної академії вирішувала перед вступом до цього навчального закладу долю кожного, бо ж саме на ній лежить відповідальність за виховання майбутніх пастирів Української православної церкви. Та у ці дні професорсько-викладацька корпорація, очолювана ректором Київських духовних шкіл митрополитом Антонієм, зазвичай підбиває підсумки роботи за навчальний рік. І знову відчувається хвилювання. Тільки вже тих, хто завершує своє навчання. У день, коли наша знімальна група тут побувала, захищались студенти-заочники. Це уже священники, що служать на парафіях. Але освіта ще нікому не завадила. Слава Богу, що її отримали наші пастирі.
Пам'ятаєте рядки Ліни Костенко про дитинство вбите на війні? З кожним роком усе менше тих обпалених болем свідків, в очах та душах яких ця війна ніколи не зітреться, нікуди не зникне. Коли дивишся на вкриті зморшками обличчя, мимоволі замислюєшся, а чи витримав би я на їхньому місці? Проте, виживши у найстрашніших випробуваннях, зараз багато хто з них потерпає від іншого – самотності, старечої немочі, смутку. І принести їм розраду – наш святий обов'язок. А про те, як можна це зробити, дивіться далі.
Немає на землі людини, яка би не потребувала допомоги Божої, як і немає меж звичайному людському милосердю. На мальовничій Чернігівщині поблизу Данівського Свято-Георгіївського монастиря знаходиться Козелецький геріатричний пансіонат. Там доживають віку старенькі або немічні люди, позбавлені любові та турботи рідних. Уже не перший рік цим інтернатом опікується Українська православна церква, духівники якої їдуть до людей з добрим словом, молитвою та подарунками. З нагоди Світлого Воскресіння Христового та Свята Перемоги 5 травня до пансіонату завітав колектив синодального відділу у справах сім'ї на чолі з єпископом Ровеньківським і Свердловським Пантелеймоном.
Вони цієї радості потребують, не так цієї радості в них тут багато. І ми, ті, хто мають в своїх серцях любов до ближніх і бажання зробити для них добрі справи, приїхали сюди, щоб <clears throat> цю радість примножити.
Гості привезли до пансіонату цілу автівку необхідних речей, чимало одягу, засобів гігієни, але найбільше підопічні закладу раділи подарованим іконкам Божої Матері та спільній молитві, яку очолив преосвященний владика.
Дорогі брати і сестри, вам передає благословіння і молитовні побажання здоров'я, благополуччя, душевного миру предстоятель Української православної церкви, його блаженство, блаженніший Онуфрій, митрополит Київський всієї України.
Ми такі раді, ми ж як діти маленькі, ми так раді всьому, хто до нас приїжджає, які є гості всегда.
Даже не <laughs> да, совершенно верно. Это, ну, неожиданность была, знаменательная дата. Вот. Тем более попросить благословения владыки, это естественно.
Серед людей, які доживають у пансіонаті віку, третина не здатна самотужки пересуватися. Чимало таких, хто на власні очі бачив жахи Великої Вітчизняної війни. Кожного з них владика Пантелеймон та колектив синодального відділу відвідали особисто.
Христос воскресе! З Пасхою Господню вас поздравляю. Як вас звати? Валентина. Дай вам Боже здоров'я. Цю Пасху посвяткувати, на слідуючу здоров'я дочекати, в радості. Укріпи Господь ваші сили. Спаси Господь вас.
А ви далекі самі є.
А ми з Києва приїхали до вас.
З Києва, е?
Да, з Лаври, з Лаври.
Крепи вас, Господі, крепи вас, Господі.
З Києво-Печерської лаври. Христос воскресе.
Голубчики, що ви прийшли нас поздоровляти.
Божа Мати вам сили посилала, здоров'я, укріпляла вас.
Ці люди гостро відчувають дефіцит спілкування та, перебуваючи в таких непростих моральних умовах, тим не менше не втратили віри та надії на краще.
В кожній кімнаті ми бачили ікону. Кожна людина відповідала нам воістину воскрес на наше привітання Христос воскрес. Отже, тут перебувають люди віруючі, які покладають свою надію тільки на Бога, а в людях хочуть побачити добрих, милосердних, співчутливих братів і сестер у Христі.
А насамкінець фото на пам'ять та запрошення приїжджати ще. Лаврських духівників тут раді бачити завжди.
Обстріл, мобілізація, загиблі і поранені, полонені. Усі ці слова раніше належали винятково далекому минулому. Але сьогодні усі вони повернулися в щоденний обіг та наповнилися новим змістом. І так само, як і 70 років тому, на чоловіків сьогодні чекають вдома дружини, на батьків діти, а на дітей – батьки. Знову котиться щокою гаряча материнська сльоза, а в серці пульсують слова «Повертайся живим». Саме таку назву отримала вистава, яка з'явилася за спільної ініціативи відомих співачок сестер Тельнюк, Національного університету імені Тараса Шевченка та Київського муніципального театру опери і балету для дітей та юнацтва. В центрі уваги вистави справжні цінності – людська гідність, любов і самопожертва. Вистава про героїв і заради героїв, адже проект має благородну мету, яку саме бачила наша знімальна група.
Ще понад годину до вистави, а в холі театру повно людей. В очікуванні зовсім не нудьгують, адже всі, хто цього дня переступив поріг театру, одразу захоплювались красивими обличчями молодих та зовсім маленьких українців. Ця фотовиставка теж благодійна, всеукраїнського масштабу. На всіх світлинах діти учасників АТО.
Идея в том, чтобы поддержать семьи героев АТО, поддержать мам и детей, потому что они живут в стрессовой ситуации, им нужно немного получить каких-то позитивных эмоций, отвлечься.
Тут лише портрети і тільки усміхнені обличчя. Дівчата заквітчені віночками, хлопці у вишиванках або тільняшках, чи просто на руках у батька-захисника. Фотографи зголосились самі. Шукати героїв довго не довелось, вони ж поруч.
Это дочка сотрудника моего мужа. Вот. Историю про ее папу я слышала уже достаточно давно. Вот. Поэтому я предложила им поучаствовать в этом проекте. Девушку я не видела, девушка пришла на съемку, я была поражена. Очень искренний взгляд, очень симпатичная девочка.
А ось іще обличчя. Сергій Загасайло, Вадим Свириденко, Денис Гойка. Всі військові, всі герої АТО. Зараз їм конче потрібні кошти на лікування і на протези. Тому всі гроші, зібрані в рамках вистави «Повертайся живим», перекажуть на лікування цим постраждалим бійцям. Вистава, звісно, не випадкова. Прем'єра була торік, 29 листопада, у річницю Революції Гідності.
Головні герої – це студенти, тому що з студентів почався Майдан, і студенти – це те покоління, яке вже не говорить. Ми ще любимо домовитись, ми ще любимо сісти за стіл переговорів, щось десь шукати якісь компроміси в балачках. Студенти – це люди, які ще не вміють розмовляти, вони вміють діяти.
Цього дня вистава йшла вп'яте і жодного вільного місця. Деякі глядачі вже бачили це унікальне творіння Київського муніципального театру опери і балету та сестер Тельнюк, а інші чули відгуки, відчували свою причетність до подій на Майдані.
У сотрудницы сын погиб там, на этом Майдане. И он когда-то участвовал в какой-то съемке танца в том плане, что вот он погибает. Вот. И чего-то вот такое воспоминание, конечно, вот, что «Повертайся живым».
Переказувати виставу – невдячна справа, бо бракне слів, коли звучить вокал сестер Тельнюк у поєднанні з симфонічним оркестром. Тому що словами не передаси неймовірну емоційність героїв балету.
От всі ці рази, які вона йшла, ну, поки що, слава Богу, поки що всі саме піднесення, це саме ключовий оцей момент. Немає Упадницького, і люди після цього хочуть іти і нести оце добро далі.
Справді, така мистецька акція – це вам не благодійний фуршет. Після перегляду «Повертайся живим» з'являється чітке переконання – все правильно, все недаремно, ми переможемо.
Це був останній сюжет нашого випуску. І за традицією кілька думок перед прощанням. Святкуючи День перемоги, пам'ятаймо, передусім це день молитви. Молитви за невинно загиблих і закатованих. Молитви за тих, хто став на шляху смерті та зупинив її ціною власного життя. А також молитви за те, щоб Господь подарував нам міцний мир. Для цього щодня перемагаємо зло в своєму серці добром і любов'ю. Та частіше вимовляємо цими днями слова, які лунали серед наших солдатів 70 років тому, в 1945-му, на третій день Пасхи. З Днем Перемоги! Христос Воскрес, дорогі брати і сестри!